Вакцинація, коронавірус та інфекційні захворювання. Саме такі слова в усіх українців навіюють спогади про пандемію COVID-19. Дехто і досі остерігається цієї недуги. У світі ж триває тиждень імунізації, який спрямований на те, аби нагадати людству про щеплення від різних хвороб. Це програма «У центрі уваги». Далі говоритимемо про таке.
Якщо людина вакцинована, це не захищає людину від того, що вона не захворіє.
Тут люди почали розуміти, що це все-таки як не як їхнє здоров'я.
Завдяки тій вакцинації ми все-таки побороли пандемію.
Цей страх вакцин – це, зрозуміло, ірраціональний страх.
Тому моє завдання сьогодні широку пропаганду робити цьому.
Лякає їх все, що перелічено у календарі щеплень.
Комусь вона дає впевненість щодо свого здоров'я, у когось викликає страх та паніку. Мова йде саме про вакцинацію. За останні декілька років про неї говорить чи не кожен. То чи справді вакцина може бути небезпечною? Та чи варто взагалі імунізуватися? Моя колега Ольга Бабенко дізнавалася.
Правець, дифтерія, грип, краснуха – це лише найменший перелік недуг, від яких має провакцинуватися доросла людина. У календарі щеплень більше 10 захворювань. Згодом до них додався і коронавірус.
Якщо людина вакцинована, це не захищає людину від того, що вона не захворіє. Вона захищає вакцина від того, що людина не захворіє на важку форму, не буде ускладнень і не буде летальності.
На сьогодні медики спостерігають зростання вакцинокерованих інфекцій. Причиною цьому послугувало те, що у період коронавірусу люди менше вакцинувалися від інших інфекційних захворювань.
І в Україні в цілому, і в нас в області відмічається ріст захворюваності такої, як кашлюк. Від кашлюка необхідно згідно календаря, національного календаря щеплення проводити щеплення у віці до року 3 щеплення і, відповідно, 18 місяців, тобто 4 щеплення, які захистять вас від цієї небезпечної хвороби.
Аби дізнатися, яка ситуація з вакцинацією в Івано-Франківську, ідемо до однієї з місцевих поліклінік. Медики кажуть, нині у них достатньо доз вакцини від різних захворювань.
Ну, зараз в наявності є Pfizer, от він 6 флакончиків, 5 флакончиків, точніше. Pfizer Comirnaty.
Омікрон. Так само є АДПМ, це дифтерія правець.
Проте охочих вакцинуватися небагато, але вони все-таки є.
Зараз дуже часто приходять на вакцину від COVID-19 і так само на АДПМ, дифтерія, правець. Кожен день буває по 5, 6, 7 чоловік.
Вакцинуватися проти коронавірусу прикарпатці почали набагато рідше.
По коронавірусній інфекції ми останні 2 роки чітко відмічаємо спад з того часу, коли відмінили обов'язкову вакцинацію, коли відмінили обов'язкову наявність сертифікатів при виїзді за кордон. Звичайно, що люди почали масово відмовлятися від вакцинації, хоча завдяки тій вакцинації ми все-таки побороли пандемію, яка була, і переоцінити чи недооцінити вакцинацію від коронавірусної інфекції досить важко.
Інша ситуація з захворюваністю на грип.
Цього року сезон грипу був надзвичайно важкий, дуже багато було ускладнень у вигляді пневмонії, і подекуди фіксували інфекціоністи летальність від пневмонії, які виникали на фоні грипу. Останні 2 роки ми бачимо, що все-таки популяризація вакцин від грипу зросла. У нас пацієнти більш охоче закуповують вакцину, вакцинуються.
Медики кажуть, попри те, що коронавірус з часом відійшов на задній план, війна викликала у людей бажання вберегти своє життя, зокрема й вакцинуватися.
Тут люди почали розуміти, що це все-таки як не як їхнє здоров'я і треба все-таки вакцинуватися.
У медичному закладі вакцини є достатньо, проте її використовують у порядку черги.
Міністерство охорони здоров'я змінило підхід до вакцинації від коронавірусної інфекції, визначило тільки окремі категорії населення, які підлягають обов'язковій вакцинації. А от, власне, більша кількість населення віком від 18 до 60 років, які не входять до груп ризику і які не мають, власне, факторів ризику, вони не підлягають обов'язковій вакцинації і вакцинуються за залишковим принципом. Тобто, якщо ми вакцинуємо групи ризику, тобто людей старших 60 років, людей, які мають онкологічні захворювання, людей, які мають цукровий діабет, після того в нас залишається вільна вакцина, тоді ми можемо всіх інших охочих вакцинувати. Станом на зараз такої великої кількості в нас охочих немає, тому з тою кількістю вакцин ми справляємося.
Ще одна категорія людей, для яких імунізація обов'язкова – діти. Медики закликають дотримуватися календаря щеплень та не ухилятися від вакцинації.
Для діток молодшого віку бажано вакцинуватися ротавірусною інфекцією додатково, тому що особливо до першого року життя ротавірусна інфекція може настільки важко перебігати, що можуть навіть виникати летальні випадки. Є ще один такий фактор, як бажання батьків вакцинувати дитину закордонною багатокомпонентною вакциною. В цьому є якийсь зміст, тому що може бути 6- або 7-компонентна вакцина з якимись додатковими рівнями вакцинації. Якщо батьки мають таке бажання, звичайно, ми не відмовляємо, ми радо на це погоджуємося, тому що в першу чергу для нас повинна бути захищена дитина. Батьки закуповують вакцину, звертаються до нас в кабінети щеплень, ми вакцинуємо і вносимо в електронну карту дитини.
Проте деякі малюки бояться щепитися. Аби побороти дитячий страх, медики вигадують різні методи.
Ці розмальовочки мають в собі маленьку казочку, для чого вакцинація потрібна, Що таке вакцинація? І так само для батьків є календар профілактичних щеплень, щоб батьки не забували, що дитину треба провакцинувати. І дітям заохочення ззаді є розмальовочка. Я маю таку практику, що я прошу дітей, от потримай пластир, ти зараз заклеїш сам мамі, щоб він не боявся, тому що є, що бояться, і мама йде вакцинуватися, дитина йде з нею, дивиться, мама не боїться. А я зараз заклею, мамі буде легше, я можу йти сам. Я вже не буду боятись того, тому що мама вже пройшла це.
У Центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, що наразі Івано-Франківська область повністю забезпечена вакцинами, які передбачені національним календарем щеплень.
Вакцина чи пропаганда? З часу повномасштабного вторгнення в Україні зменшилась кількість тих, хто імунізується від різних захворювань. Проте є ті, хто категорично відмовляються щепитися. Їх ще називають антивакцинаторами. Особливо активними вони стали у період коронавірусу. Проте потім затихли. Чи діють зараз та які наративи поширюють, дивіться далі.
У 2019 році увесь світ сколихнула нова смертельна недуга. Інфекційна хвороба COVID-19 поставила на паузу життя окремих людей, підприємств та навіть цілих держав. За лічені місяці спалах захворювання переріс у пандемію, а відтак з'явилася й вакцина. Імунізувати українців медики почали ще у 2021 році і практично одразу стали гучними голоси тих, хто проти будь-якої вакцинації.
Цей страх вакцин – це, зрозуміло, ірраціональний страх, так? Будь-що, що напряму пов'язано з ризиком для життя, ну, вводить людину в такий страх, який є доволі ірраціональний.
Довіру українців до імунізації свого часу підірвала Раїса Богатирьова, колишня міністерка охорони здоров'я. Тодішня вакцина від гепатиту Б призвела до смерті багатьох дітей.
Є недовіра до імунізації, і засоби масової інформації в багатьох випадках допомагають фіксувати цю недовіру. З іншого боку, мені не зрозуміла позиція лікарів, які ж мають спеціальну вищу освіту, які відмовляють від проведення щеплень. Тому моє завдання сьогодні широку пропаганду робити цьому.
Тоді йшла мова про закупку якихось неякісних вакцин чи ліків, які не були дотримані холодний ланцюг зберігання, і були випадки, які приводили там до важких наслідків. Плюс розголос у ЗМІ, і ви маєте ефект, коли люди тотально відмовляються від вакцин.
Антивакцинатори нікуди не поділися і сьогодні. Свої наративи про шкоду імунізації вони активно поширюють у соцмережах. Лякає їх все, що перелічено у календарі щеплень.
Дискредитували самі щеплення від хвороб своїми політичними ігриськами. Тепер жодній новітній вакцині довіри нема. Після примусівки експерименту, який неясно як аукнеться ще на здоров'ї піддослідних вакцинованих.
Не вакциную дітей взагалі. Вважаю сучасні принципи вакцинації просто злочином проти наступних поколінь.
Не вакцинувався ще з шкільних років, відмовлявся. В лікарнях не бував, максимум раз в рік, звичайна простуда з температурою до 38. Перехворів коронавірусом, організм переборов.
Будьте послідовні і далі проводьте над собою експерименти. У моєї знайомої, повністю здорової жінки, яка працює за кордоном і завжди проходила профобстеження кожних півроку, через рік після повного курсу вакцинації отрутою Pfizer знайшли два різних види онкології одночасно.
Разом з тим, в Івано-Франківську на тротуарах почали з'являтися провокативні написи. Хто це зробив та з якою метою, достеменно невідомо.
Людина, якщо бачить якийсь такий надпис, то це ж хтось написав, значить, для когось це було важливо. Значить, якщо написано десь на паркані, це означає, що про це ніде не можна казати, цю інформацію замовчують, напевно. Влада щось приховує. І все, тоді починаються всі конспірологічні теорії, і люди тоді переходять із менш-більш адекватного стану сумніву, що є, може бути нормально для мислячої людини, переходять у стан абсолютного відмороженого сектанта, який не приймає більше потім ніяких раціональних доводів.
Та додає, боятися вакцинації не варто. Просто потрібно ретельно обирати медичні препарати та досвідченого лікаря.
Тож вакцинуватися чи ні – це вибір кожної людини та її особиста відповідальність. Ми ж і надалі інформуватимемо вас про усе, що буде у центрі уваги. У студії працював Денис Лужний. До зустрічі в наступних ефірах.